Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – це система та види обробітку ґрунту. Сьогодні ми з вами проговоримо про системи обробітку ґрунту, біологічну та фізичну властивості ґрунту, мінімальний та нульовий способи, способи поверхневого обробітку ґрунту.
Система обробітку ґрунту – це комплекс заходів, які виконуються в певній послідовності, відповідно до ґрунтово-кліматичних умов, забур'яненості полів та біологічних особливостей рослин, які вирощуються. Відокремлюють чотири найбільш типові види: традиційна на базі оранки, консервувальна на базі глибокого розпушування. Наступний спосіб – це мульчування і останній – з елементами нутіл. Які ж завдання механічного обробітку ґрунту? Перше – це зміна будови і структурного шару ґрунту. Друге – посилення кругообігу певних речовин. Третє – знищення бур'янів, збудників хвороб та шкідників. Четверте – загортання в ґрунт рослинних решток. П'яте – запобігання ерозійним процесам. Шосте – знищення багаторічних рослин. І сьоме – створення сприятливих умов для якісної сівби. Мета обробітку ґрунту – підготувати його для якісної сівби, стимулювати зростання і розвиток кореневої системи, забезпечити доступ до неї живильних речовин і максимально зберегти вологу. Оранка – захід обробітку ґрунту полицевими плугами, під час якого вираний шар обертають, кришать, розпушують. Під час роботи плуга також підрізають бур'яни, загортають надземні органи рослин. Загінна оранка. Її практикують на полях прямокутної чи близької до неї форми. Довжина таких загінок від 40 до 140 метрів. Безпалицевий і плоскорізний обробіток ґрунту забезпечує кришення, розпушування, часткове перемішування і підрізання підземних частин рослин на глибині від 7 до 27 см. Наступний спосіб – це фрезерування. Це захід мілкого або середнього обробку ґрунту фрезами, під час якого шар обертається, добре очищується від вегетуючих бур'янів. Процес культивації здійснюється культиваторами зі стрілчастими або універсальними лапами. Боронування проводять дисковими або зубовими боронами для руйнування надземної кірки. Якщо характеризувати дискування, то його проводять дисковими лущильниками на глибину від 5 до 8 см та важкими дисковими боронами на глибину 8-12 см. Коткування використовують для ущільнення ґрунту. Котки бувають гладенькі, рубчасті, зубчасті, кільчасті та інші. Фізична стиглість ґрунту – це такий його стан, при якому він не прилипає до ґрунтообробних знарядь, не кришиться, не сипеться.
Мінімальний та нульовий обробіток ґрунту. Технологія нульового обробітку ґрунту також відома як no-till. Це сучасна система землеробства, за якою ґрунт не орють, а поверхню землі вкривають шаром спеціально подрібнених решток рослин – мульчею. Оскільки верхній шар ґрунту не пошкоджується, то така система землеробства запобігає водній і вітровій ерозії ґрунтів, а також дає змогу значно краще зберегти вологу в ґрунті. Нульовий обробіток є сучасною і досить складною системою землеробства, що вимагає спецтехніки і дотримання технологій. Напрямки мінімалізації нульового обробітку ґрунту – це скорочення площі обробітку, тобто обробіток проводиться тільки безпосередньо в рядку, де росте сама рослина. А по-друге, це заміна оранки поверхневим обробітком. Нині ця система набуває популярності і в Україні. Якщо аналізувати всю систему обробітку ґрунту, яка використовується в Харківській області, то можна сказати, що в зв'язку з високою вартістю пального, добрив і техніки до цієї технології обробітку ґрунту відновився інтерес науковців та безпосередньо виробників сільськогосподарської продукції. Тому що ця технологія обробітку ґрунту має свої переваги і недоліки. До переваг ми можемо віднести різке підвищення продуктивності праці, зменшення витрат коштів на придбання пального та техніки у порівнянні з традиційним обробітком ґрунту, своєчасне проведення посіву, мінімізація ерозійних процесів, накопичення в ґрунті органічних речовин у гумусі, зменшення ущільності ґрунту, збереження ґрунтової вологи на фізичне випаровування. Якщо аналізувати недоліки, потрібно зауважити, що на початковій стадії використання технології no-till, strip-till і так далі урожайність може знижуватися до 10-20%. За відсутності оранки збільшується кількість бур'янів, комахоподібних шкідників та хвороб, і тому необхідно удвічі більше вносити пестицидів. А це, в свою чергу, приведе до збільшення кількості захворювань працівників, які працюють з ними, погіршення умов роботи дренажних систем на осушених землях, а також за тривалого агрохімічного навантаження на поверхневий шар ускладнюється підтримка оптимальних хіміко-механічних параметрів родючості ґрунту і якості продукції. І наостанок можна сказати, що запровадження технології нульового обробітку ґрунту вимагає вищого рівня кваліфікації агрономічного та технічного персоналу. А тепер давайте повторимо і узагальнимо матеріал. З попередніх уроків ми вже з вами знаємо, які існують типи ґрунтів, а сьогодні опанували систему обробітку ґрунту. Давайте ж поміркуємо над такими запитаннями. Які найбільш типові системи обробітку ґрунту ми можемо застосувати на чорноземах? Свої відповіді запишіть у конспект. Чи можемо ми застосовувати нульовий обробіток в нашому закладі? Назвіть переваги та недоліки.
А ваші відповіді ми обговоримо у наступному занятті.